Вітаю, шановні друзі! Мабуть, ви вже знаєте, що Україна 4 квітня 2024 року повідомила Раду Європи про відступлення від Конвенції про захист прав людини та основоположних свобод. Але з якою метою вона це зробила і які це буде мати наслідки для українців за кордоном, мабуть, не всі розуміють. Давайте, по-перше, почнемо з того, що таке відступлення на постійній основі зроблено вперше. Була відповідна заява в 2022 році про відступлення від прав та обов'язків за конвенцією, от, але вона діяла 30 днів. Про це, до речі, міністр юстиції Малюська чомусь в своєму пості, який він нещодавно виклав і сказав, що не потрібно там типу хайпувати на цьому, да, він про це чомусь не сказав. От. Але з якою метою українська влада це зробила? Дуже просто, друзі. Ви от часто мені пишете, кажете, що чого українські там юристи, адвокати нічого не роблять з беззаконням і все інше. А тому що, друзі, по-перше, неможливо нічого зробити. Неможливо. Юридично це нереально. А тепер ще з 4 квітня ЄСПЧ буде мати можливість відмовляти в ваших скаргах на тій підставі, що Україна сама добровільно відступила від своїх обов'язків по дотриманню прав, передбачених Конвенцією про захист прав людини. От. Тепер Європейський суд по правам людини може чітко сказати, що вас побили на вулиці, вас забрали майно, вас незаконно затримали, вас прослуховували, вас вночі затримали, тому що була комендантська година, вас не випустили за кордон. Це все допустимо. А Європейський суд з прав людини, він діє в першу чергу у відповідності до Конвенції про захист прав людини, да, й до того ж самого Міжнародного пакту про захист прав людини. От. І тепер ЄСПЧ або ЄСПЛ, як його скорочено на українській, на російських мовах називають, от він буде мати таку можливість відмовити вашій скарзі на цій підставі. Звичайно, можливо, знайдуться судді, які зможуть аргументувати і обійти цей момент, тому що це дуже серйозний момент. Україна відступила від конвенції. За весь час історії існування Конвенції про захист прав людини таке відступлення робили країни буквально там, їх можна на пальцях однієї руки перерахувати. Що буде означати для українців за кордоном? Це те, що українці, які з 4 квітня знаходяться за кордоном, мають додаткову підставу Для того, щоб вас звідси не видали, не депортували, не екстрадитували. Тобто це додаткова підстава для того, щоб не повернутися в Україну. Тому що Україна сама, самостійно, її ніхто не примушував, ніхто не вказував на порушення. Україна самостійно зробила цю заяву. І ті, хто думають, що така заява нічого не значить, да, тому що нібито в Конституції на час воєнного стану було й так обмеження прав, то ви дуже помиляєтесь. Одне діло обмеження конституційних прав згідно Конституції, а друге діло повідомлення про відступлення від обов'язків по Конвенції про захист прав людини. Тобто, якщо до 4 квітня у держави завжди була колізія, тому що вони нібито обмежили конституційні права на час воєнного стану, а з іншої сторони діє конвенція. І ті ж самі судді сидять і думають, як правильно трактувати, є якась невідповідність, да? От. І, звичайно, людина, яка подавала в Європейський суд, вона могла прийти і сказати, що ці конституційні обмеження являються, наприклад, недоречними або неправильними. Але на даний час, навіть якщо людина не погоджується з конституційним обмеженням, все одно вона не може посилатися фактично на Конвенцію про захист прав людини в Україні, тому що Україна відступила від своїх обов'язків. Да? Україна сказала, ми можемо не дотримуватись Конвенції про захист прав людини. От. І це дуже важливий момент. Чому це важливо взагалі розуміти для українців за кордоном? Да? Тому що, якщо ви думаєте, шановні любі друзі, що Європа не видає українців в Україну, наприклад, по кримінальним справам, то ви дуже помиляєтесь. Видає небагато, але видає. Останні, наприклад, екстрадиції були з Польщі, з Болгарії. За погрозу вбивством, наприклад, українського чоловіка видали з Польщі в Україну. З Болгарії було видано організатора схеми перетину державного кордону. Але, до речі, це все кримінальні справи, не пов'язані з військовими злочинами. Вони не відносяться до сфери військового злочину, тому їх видали. Да? Але багато що думали, що раз в Україні військовий стан, да, то все одно, неважливо, який би ти злочин зробив, тебе не можуть видати. Можуть, друзі, можуть. Європа видає, насправді. Да, їх небагато таких випадків. Ті, в кого є гроші, наймають хороших адвокатів в Європі, то їх ніхто не видає. І ми чудово знаємо, наприклад, австрійські судові прецеденти по українським топ-політикам, англійські, німецькі судові прецеденти. А ті, хто звичайні люди, в кого немає коштів, то їх видають, друзі, видають. От. І оце відступлення, воно фактично вказує, що Україна не буде дотримуватися своїх обов'язків по захисту прав людини в Україні на час воєнного стану. Тому це підстава для того, щоб залишитись в Європі. Майте це на увазі. Якщо колись і буде якась процедура депортації, екстрадиції українців, майте це на увазі. Збирайте ці всі докази, тому що не завжди вам попадеться хороший адвокат і не завжди у вас буде можливість мати хорошого захисника, який буде класно захищати вас в тій чи іншій країні Європи. От, тому я про це і розповідаю, щоб ви знали і розуміли свої права. З повагою, ваш адвокат Демченко.